Партії регіонів, регіонала.
Я не пішла на цей дерибан, я не пішла приймати бюджет.
Звичайно.
Вони за день до бюджету нічого абсолютно. Як можна приймати цей бюджет, коли він не вивчений, коли він не проаналізований? Тому ми не будемо. Де люди? От подивіться, говорили прийти людям на півдесяту.
Заходьте, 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 заходьте! Ми будемо заходити. Це орган місцевого самоврядування. Хто сказав 5 чоловік? Хто сказав? Хто? Хто определявся?
Вчора определялися.
Ні. Заходьте, заходьте, заходьте! Я депутат міської ради! Заходьте людей! Заходьте, люди, заходьте на третій поверх! На позачергову сесію! Заходьте! Заходьте на позачергову сесію!
А чого ви людей?
Всі заходьте!
Заходьте, люди, заходьте! Заходьте, заходьте! На позачергову сесію, заходьте! Заходьте! Заходьте!
Що це таке?
Заходьте!
А чого ви людей?
Заходьте, люди, заходьте! Заходьте, люди, заходьте! Заходьте на третій поверх! На третій поверх піднімайтесь!
Бо люди хочуть поговорити.
Третій поверх піднімайтесь! Третій поверх, люди!
Всі хай йдуть.
Піднімайтесь на третій поверх!
Третій зал засідання!
Чого людей мерзнуть люди на вулиці? Чого? Заходьте, не бійтеся.
Це ваше здання, це орган місцевого самоврядування!
Ви маєте на це право.
Ви маєте право заходити!
Це ваше приміщення.
Громада хоче працювати сьогодні на позачерговій сесії з людьми.
Оприділилися 5 чоловік.
Хто вийшов?
Пішли зі мною.
Хто? Ви сьогодні будете?
Я депутат міської ради.
Людей, які будуть займатися міською радою.
Пропустіть, я на сесію йду! Руки уберіть! І пропустіть людей!
Вчора був Ліневич. Вчора виступав Ліневич.
При чому тут Лінєвич? При чому тут Лінєвич? Хто такий Лінєвич?
І була ця громада, яка стояла.
Заходьте, заходьте сюди!
Хто такий Лінєвич?
Вчора. Заходьте, я кажу всі!
Люди порядок не порушуйте, хотять зайти в приміщення.
Не мішайте мені робити, мій помічник! Він має право заходити! Я депутат міської ради!
Держим, хлопці!
Я депутат міської ради, заходьте! Руки!
Савчука! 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 Савчука!
Савчука! Савчука!
Савчука!
Савчука!
Не потрібно, не провокуйте людей.
На всю сторону!
А ви ж ламаєте.
Пропустіть!
Не потрібно! Знімайте форму, спасайте душу!
Ви ж ламаєте.
Заходьте, люди, заходьте!
Заходьте, люди! Заходимо!
А чого ви боїтесь? Ми ж йдемо до сесії мирно!
Мирно?
Мирно йдемо! Ми нікого не хочемо!
А ви не знаєте порядок?
Ми хочемо зайти на сесію! Та ви ж не Беркут, хлопці!
Ви що, я депутат, ви що, знімаєте?
Заходьте, люди!
Все, не, стоп, стоп.
Ей, мужики, мужики!
Стоп.
Чого ми не можемо пройти?
Заходьте!
Поясніть, чому ми не можемо пройти. Поясніть нормально.
Відповідно до законодавства ми народ і маємо право.
Куди ви йдете?
Ми йдемо на
Поясніть.
Сказав засідання.
сесію міської ради.
Да?
Де рішення, що заборонено заходити людям?
Ми хочемо почути, що наш мер буде робити для того, щоб розрішити цю ситуацію.
Учора мер два рази виступав і розказував, що буде робити в даній ситуації.
І нічого він нам не сказав. Що він нам сказав?
Сьогодні позачергова сесія, я депутат прийшов на сесію.
Що він з народом, то ми хочемо до нього побачити.
Савчука ми хочемо, щоб був в сесійній залі присутній.
Значить, я ще раз
І разом, щоб він вийшов до людей.
Є проблема.
Ми хочемо, щоб наша влада пішла за нашим народом.
Дайте, будь ласка, моя пропозиція вам така.
Все.
Да, давайте ми
Чого должны люди стоять і мерзнуть на Майдані в мирний час? Чого їх повинні вбивати? Боже, люди, схаменіться, що робиться?
Значить, не йдіть зараз.
Ми не будемо йти.
Ми знайдемо інший варіант. Ми знайдемо інший варіант. Люди добрі, у нас є там достатньо, я знаю, що вони захищають.
А чому до сих пор не знайшли інші варіанти?
Почнеться, ми вийдемо з картера. Пропозиція
Ми будемо стояти тут до останнього.
Тоді є проблема. Ну ви ж розумієте, що
Василь Петрович, зберіть!
Як складалося рішення, як воно приймало? Справа в іншому. Справа в тому, що ніхто навіть на сьогоднішній день, і Василь Савчук не каже, що рішення позачергової 49-ї сесії було оскаржено прокуратурою, і рішення приймалось Київським адміністративним судом.
Слухайте, на емоціях, на такій хвилі можна скільки брехні наговорити.
Громаду! Раду! Громаду! Раду! Громаду! Раду!
Ні, ну чого вони не можуть зайти? Там холод такий. Люди хочуть почути його.
Есть Работы предприятия.
Что?
Пожалуйста, не нарушайте его. За это есть уголовная ответственность.
Вы не правы.
Административная.
Подождите, люди, все мы одинаковые.
Все мы одинаковые.
Мы строили это помещение за людские гроши.
Поэтому давайте-
Люди мають право сюда заходити. Понимаете?
Зашли, это не толпа, а должна быть.
Это не толпа, это люди не безразличные.
Люди прийшли з мирними абсолютно намерениями.
Нарушение охраны.
Они не нарушают, понимаете?
Заходьте, люди!
Заходьте, заходьте.
Я зайду, я зайду.
Проходьте всі, проходьте.
Я дуже коротко.
Послухайте, будь ласка, мене уважно. Міський голова щойно сам запропонував, він готов вийти зараз до людей.
Хорошо.
І сказав, що да, він сказав, що я... Що там
Ми згодні.
Люди просто
Так що, будь ласка, ні, почекайте.
Підождіть, ви не провокуйте теж, не зводьте людей з міліцією.
Почекайте.
Не надо.
Міський голова сказав, я хочу вийти до людей. Що там було сказано? Вашими колегами. Міський голова, ви готовий зараз вийти до людей і на всі питання дати відповідь.
Хай виходить.
А ви, будь ласка, не провокуйте, Людмила Борисівна.
Не надо, не надо, підождіть.
Бо тому що ви зараз хочете зробити політичні бали, а цього...
Ви
Зачем ви таке
Будь ласка, не роз'єднуйте Білу церкву.
О, даже Ви її вже давно роз'єднали.
Не роз'єднуйте Білу церкву.
З якої ви
Ви давно вже роз'єднали.
Я безпартійний.
Ви безпартійний.
Так що я...
У нас люди не хочуть, не бойні, нічого. Вони хочуть, щоб мирно вийшли все.
Тоді йдете за мною, ви зараз з міським головою, запросите його від імені людей до нього на вулицю.
Що позвали? Ось запитайте пана Джегура, чого їх позвали.
Захищати когось.
Куди тікає?
А ви чого прийшли?
Фотографіруйте.
Що значить постоять? Що замерзли чи що?
Просто дивиться, що
От вони просто замерзли. Тобто це вже не працівники ЖЕКу. Це можна припускати, що це вже тітушки.
Саша Риховський, а це твої?
Це вже можна.
Оце хто?
Те, що робиться, я сам своїми очима бачив, як на арки Лобановського вони катували людей. Вони били їх нещадно на протязі 3-4 хвилин. Одного із них вони скинули з арки, а інших за руки, а другого за ноги потягнули, як я не знаю що, потягнули до низу.
Внимание!
Тому
Подождіть, увага, да. Вийшов мер нашого міста.
Человек поговорит! Давайте человек поговорит!
сьогодні була зізвали сесію міської ради, але є список тих депутатів від партії регіону, які не явилися. Це було зроблено для того, щоб не відбувся кворум і не прийняті були ті рішення. Відставка Януковича. Друге, відставка уряду Азарова. Розслідування дій по побиттю активістів.
Дорога громада Білої Церкви, на жаль, нас сьогодні все-таки небагато. Але я хочу сказати зараз таке. Справа в тому, що в свій час ми відзначилось наше місто негативно отим тітушкою, які зараз знаходяться по всій Україні. На сьогодні, ви бачите, отут рядом є фотографія людини, звати цього хлопця Михайло, який загинув, тільки загинув для того, щоб дати можливість нам змив, точно так же, я хочу сказати, що він змив своєю кров'ю оту чорну пляму, яка є на Білій Церкві, в залежності від того тітушки, який теж тут живе.
На сьогоднішній день все зло, яке твориться в Україні, іде тільки від партії регіонів, так? Так! Тому ми зараз запропонуємо всім білоцерківським депутатам з фракції партії регіонів зложити свої квитки. Тільки таким чином вони можуть відбілити себе. Так? Так! Все, і ми зараз подивимося поіменно, хто це зробить. Хто не зробить, ми оголосимо. Це все прилюдно. Надаю слово меру міста Савчуку Василю Петровичу.
З перших днів, і цьому є свідчення, ті документи, які ми приймали, які опубліковані, які оприлюднені. Ми з перших днів свою позицію і свою підтримку тим людям, які їздять на Київ і стоять на Майдані, ми її висловили. Вона висловилася сьогодні в рішенні сесії міської ради, яка була прийнята ще більше місяця назад, в якій говорилося першим пунктом про підтримку курсу євроінтеграції.
Ви член партії регіонів?
В ній говорилося це рішення сесії про звернення до президента України про відставку уряду. Це те, що сьогодні говорили. В ньому говорилося про те, щоб Припинити примінення сили, припинити будь-яке вторгнення, будь-яке примінення зброї і таке інше.
Василь Петрович, вчора, позавчора, з 13 до 16 години в місті Білій Церкві був перекритий рух маршруток на Київ.
Да, будь ласка.
Хто в цьому винуватий?
Значить, задається питання, що позавчора з 13 до 16:00 не ходили маршрутки на Київ. <clears throat> Да, чому? Вчора це питання піднімалося на сесії, я там давав пояснення і сьогодні. Ну, по-перше, ми до кінця ще не провели ну, таку розслідувачну роботу.
Ви влада в місті чи хто?
Для того, подожди, подожди. Та не треба, Юрій Павлович, єхидно улибатися. Я хочу сказати слідуюче, що я знаю точно, що начальник міліції конкретно Гребенников Олександр Анатолійович такої команди не давав.
Вони суди за 2 часа проводять чи за
Не давав. Я не знаю, хто давав.
А як вони самі виїхали?
Я ж не знаємо, хто давав. Я тільки одне попередив. Та подождіть, не кричіть. Я сказав одне перевізчикам. По-перше, з часу до 4 не ходили маршрутки, я про це не знав. Через що я зараз не знав.
А на що ви тоді ми?
Тому що ми готувалися до сесії.
Ганьба! Ганьба!
Ну я не знаю, чи ходять ці маршрутки протягом 1 години.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Да.
Ганьба! Ганьба!
Через що я зараз попросив. Щодо тітушок і відправлення на Київ. Я вчора чув це і сьогодні. І є такі випадки, може є, я їх не знаю.
Вже 2 місяці тітушки їздять, він тільки сьогодні.
А ви кажете, що ви знаєте. Якщо ви знаєте, я готовий з тим, хто знає, де пункти відправлення, де хто їде. Я ще раз кажу, я готовий з вами, хто кричить, там стоїть, сміється. Я готовий, беріть мене за... Я йду туди, я сам стану і ніхто на Київ не поїде.
Вчора мери деяких західних міст, вірніше громада, поставила мерам питання. Або ви з народом, або ви проти народу. Тут або біле, або чорне. Іншого нема. Тому приймайте зараз рішення перед громадою міста. Або ви з нами, або ви вбивці з регіонами отам, і вам місце в тюрмі.
Я вчора давав відповідь, і в мене іншої відповіді просто не може бути. Тому що я сьогодні обраний народом, я обраний сьогодні населенням міста Біла Церква, і по-іншому просто не може бути. Через що я зараз теж готовий йти на референдум з приводу довіри міського голови. Якщо сьогодні населення Білої Церкви буде вважати, що я себе неправильно зведу, що я боягуз, як ви скандіруєте, значить, буде прийнято правильне рішення.
А за цей час арештують активістів,
І я піду з цієї посади і піду інше працювати.
повбивають цих наших майданівців і все.
Так.
Мова не йде про міського голову. Міський голова опирається.
Шановна громада!
От куди ви
Шановна громада, я вибачаюсь, можна слово? Мене звати Ліневич Олександр, політична партія «Рідне місто». І я хочу, щоб ми всі згадали, чому ми тут зібралися.
Шановні люди, на рахунок того, що наші міліціянти не перебувають в Києві, так, можливо, вони сьогодні і в Києві не перебувають, але наша міліція білоцерківська, вона замінила Беркут, який стояв на Межигір'ї, а наші поїхали захищати Януковича. І це факт.